Привіт, друзі! А ви знали, що компанія Sandora увійшла до списку 15 найвідоміших брендів України? За даними незалежних досліджень, 47% обсягу всіх продажів соку в Україні припадає на компанію Sandora. Бренд пропонує близько 300 видів напоїв, тому здатен задовольнити вподобання будь-якого споживача, а також тішить високою якістю продукції, що відповідає всім міжнародним стандартам. Соки товариства з обмеженою відповідальністю Sandora з'явилися на українських прилавках у 1995 році. Сьогодні це один із найвідоміших брендів України, який відомий і за її межами, тому що компанія експортує п'яту частину своєї продукції до США, Великої Британії, Німеччини, Швеції, Ізраїлю, Греції, Польщі, Канади, а також ще десятків країн. У цьому відео ми розповімо історію успіху бренду Sandora. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. Ідея створення компанії з виробництва українських соків належить Сергію Сипку, викладачу Миколаївського університету кораблебудування. Він презентував свій бізнес-план двом литовським бізнесменам – Ігорю Беззубу та Раймондасу Туменасу. Саме вони виділили стартовий капітал для цього проекту. Нова компанія отримала назву «Закрите акціонерне товариство Sandora Corporation». Сергій Сипко, як автор ідеї, володів 10% акцій. Інші 90% Ігор Беззуб та Раймондас Туменас поділили порівну. У 1996 році на заводі в селі Миколаївське було випущено перший пакет соку Sandora. Вітчизняний напій припав до смаку українцям, і виробництво почало активно розширюватися. Оскільки на початку свого шляху Sandora фінансувалася литовськими бізнесменами, існує ймовірність, що бренд отримав литовську назву, яка перекладається як «заповіт». Проте існують інші тлумачення цього слова. Наприклад, Сандора – це жіноче ім'я, символізує динамічність, доброту та великий масштаб. Також Сандора – це назва міста в Норвегії. Крім того, Сандора є вигаданим фантастичним персонажем. В Литві також працює компанія, яка називається Сандора. Вона спеціалізується на транспорті та будівництві. Є і інша версія походження назви. Перша частина назви «Сан» співзвучна з англійським словом «сонце». В оформленні упаковки бренду часто використовуються соковиті фрукти, осяяні сонячним світлом, та підпис «Заряджайся енергією сонця». Друга частина слова «дора» співзвучна з українським словом «дарувати», тому, можливо, Сандора означає «дари сонця».
Друзі, на ДонБізнесі ми завжди фокусуємось на тому, що реально має значення: промислову спадщину, підприємства та економічні об'єкти України. Але є ще один аспект, без якого навіть найпотужніші проекти не зможуть довго триматися на плаву. Це особисті фінанси.
Ми давно залучені в ініціативу, яка дійсно має результат. Це Школа Останнього Капіталіста. Освітня платформа номер 1 в Україні в сфері фінансів та інвестицій. Вона вже допомогла понад 1100 українцям навчитися керувати своїми грошима, будувати заощадження та приймати зважені фінансові рішення. Це не просто набір курсів, це середовище, яке охоплює повний шлях від базових знань до глибоких практик управління капіталом, інвестування та фінансового планування. Рекомендуємо почати з базового навчання по фінансовій грамотності. Воно підійде для вас, якщо вам не вистачає грошей до зарплати попри стабільний дохід. Хочете накопичити на велику мету, але не знаєте як. Не наважуєтесь інвестувати, бо не розумієте, з чого почати. Прагнете створити подушку безпеки навіть з невеликих сум. І ще один бонус. Кожен, хто зареєструється на безкоштовну консультацію, отримує гайд «Як не влетіти у фінансову яму в 2025 році» у подарунок. Обирайте платформу «Школа Останнього Капіталіста». Це середовище, де можна отримати потрібні знання, підтримку та розуміння, що ви не самі у вирішенні фінансових питань.
У 2000 році компанія відкриває додатковий цех, у якому виготовляє фруктові пюре та напівфабрикати. У 2006 році підприємство вирішило побудувати другий виробничий комплекс у селі Мішкове-Погорілове. Там розпочалося виробництво продукції в упаковках ПЕТ і Тетрапак. З цього моменту компанія почала займати майже 46% українського ринку соків. Сергій Сипко, який обіймав посаду генерального директора Сандори, вирішив продати свою частину компанії та зосередитися на сімейному бізнесі з виробництва томатної пасти, яка зараз виготовляється під брендом AgroFusion. Доля компанії Sandora з цього моменту змінилася назавжди. У 2007 році було оголошено конкурс на купівлю ТОВ «Сандора». У конкурсі брали участь кілька претендентів великого бізнесу, які прагнули закріпитися на стрімко зростаючому українському ринку. Компанію викупила корпорація PepsiCo. Вони підписали угоду про купівлю 100% акцій ТОВ «Сандора» за 678 мільйонів доларів. На той момент це була рекордна сума для продажу українських підприємств харчової промисловості. Серед претендентів на купівлю компанії «Сандора» була також головна конкурентка PepsiCo на світовому ринку корпорація Coca-Cola. Намагався придбати український бренд і російський завод «Лебедянський», однак він вибув із конкурсу ще на першому етапі. Великі інвестиції, які PepsiCo почала вкладати в Сандору, дозволили значно розбудувати виробництво, налагодити процес переробки сезонних овочів і фруктів. У період з 2009 по 2010 рік було розпочато виробництво газованих напоїв Pepsi, 7up та холодного чаю Lipton Ice Tea. У 2014 році було запущено снекову лінію з виробництва сухариків «Хрустім».
а також розпочато виробництво напою «Мірінда». У 2019 році на виробничих потужностях компанії стартувало виробництво чіпсів Lay's, які раніше завозилися на український ринок з Росії. Компанія Sandora займається виробництвом соків та нектарів під брендами Sandora та Садочок, напоїв Pepsi, 7 Up, Mirinda та Lipton Ice Tea, снеків Хрустім, Lay's, Cheetos і Doritos, а також молочних продуктів під брендами Агуша, Марійка, Слов'яночка та Чудо. Sandora має два промислових комплекси. Перший знаходиться в селі Миколаївське Миколаївської області. На ньому працюють лінії з розливу продукції виробництва Тетрапак, а також цех з виробництва пюре та консервованих соків, лінія з виробництва снеків, а також склад напівфабрикатів, в якому зберігається річний запас фруктового пюре та концентратів для виробництва соку. Загальна потужність виробництва Sandora сягає 640 мільйонів одиниць продукції на рік. Лінії розливу соків можуть виготовляти 38 мільйонів упаковок соку на рік. Лінії розливу соків у ПЕТ-упаковки мають продуктивність в 130 мільйонів одиниць продукції на рік. Другий промисловий комплекс в селі Мішкове-Погорілове Миколаївської області був відкритий в 2006 році, займає площу в 60 тисяч квадратних метрів. Саме на цьому промисловому комплексі в 2009 році розпочалося виробництво газованих напоїв. Він має досконалу систему очищення води, яка збудована за найсучаснішими стандартами. Раніше до складу компанії Sandora також входили підприємства з переробки фруктів та овочів у селах Родникове, Автономна Республіка Крим та Козацькі Табори в Херсонській області. Це по сусідству з селом Кринки, які, думаю, багатьом з вас добре відомі. Як ви здогадалися, ці підприємства були зупинені через окупацію. Та навіть два працюючих заводи в Миколаївській області під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України довелося призупинити, тому що вони опинилися дуже близько до лінії фронту. Але український споживач міг навіть не помітити цю зупинку, тому що до України почали завозити аналогічну продукцію з заводів в Польщі та Румунії. 3 березня 2023 року компанія PepsiCo відновила виробництво соків Sandora в Україні. Компанія PepsiCo офіційно засудила агресію РФ проти України, однак із російського ринку не пішла. У березні 2022 року PepsiCo заявила про припинення рекламної діяльності та виробництва напоїв у Росії, та фактично просто змінила назву своїх брендів та продовжила їх виробляти. А чіпси та дитяче харчування навіть не змінили назву. Також на російських заводах PepsiCo виготовляють соки під брендом «Садочок» та «Сандора», які з маркуванням «Зроблено в Росії» постачаються, зокрема, до Білорусі, Грузії, Казахстану та інших країн. Виходить, що в той час, коли український завод «Сандора» не міг працювати через обстріли, на російських заводах PepsiCo виготовляли «Сандору» навіть на експорт. Таке розуміння справедливості від всесвітньо відомого бренду. А на цьому відео закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.